Тобі не треба кисті?
Три, два, один.
Спокійно, стабілізуй. Пішов догори, давай, давай, давай. Молодчинка, молодець. Ну, Павло, вітаємо з першою соткою. Я казав, що тих 2 кілограми буде грати роль. Сотка, сотка пішла, 100 кілограм. Так як ми і обіцяли, до кінця навчального року 100 кілограм Павло пожав. Штангу з вагою 100 кілограм. Во, молодець, молодець. Я думав, що буде на випускному, але це було скоріше зроблено. Ну нічого, добре. Значить, до випускного ще трошки більше пожмемо.
Давай, ще так от.